Ми зараз з вами на самій жвавій вулиці Трускавця, це вулиця Стебницька. Друзі, ви просили в коментарях ще розповісти раз про ціни на нерухомість на квартири, які вже в старіших житлових будинках. Наприклад, отут вулиця Івасюка, ми зараз тут вулиця Стебницькій і праворуч від нас вулиця Івасюка. Тут є кілька будинків ще таких старих, так звані хрущовки. Також такі хрущовки ще знаходяться на вулиці Сагайдачного, біля лісової пісні. Ну і також поговоримо про ціни на вулиці Стебницькій і вулиці Стуса. По вулиці Володимира Івасюка, 15 продається трьохкімнатна квартира 60 квадратних метрів. Коштує 42 тисячі доларів, це п'ятий поверх, трьохкімнатна квартира, 700 доларів за квадратний метр, друзі. Одна продається на вулиці Володимира Івасюка, 17. Це також так звані хрущовки. Трьохкімнатна квартира 65,2 квадратних метра. Це п'ятиповерховий будинок, п'ятий поверх, три кімнати, 49 тисяч доларів, друзі. Ну, ремонти там в обох квартирах приблизно зроблені років 7-8 тому. Це не теперішній сучасний ремонт, це трошки давніший, але жити можна на перший час. Ми зараз, друзі, біля продуктового ринку, і це такий цікавий район. Тут праворуч такий як спальний район, вулиця Стебницька, і тут є праворуч якраз, де колись був ЗАГС, будинок Стебницька, 64. Тут продається квартира в цьому будинку на шостому поверсі, це дев'ятиповерховий будинок, 68 квадратних метрів, кухня 9 квадратних метрів, за 59 тисяч доларів, тобто квадратний метр 868 доларів. Тут коштує ремонт такий самий, як і на вулиці Івасюка. Хочу розповісти вам про ці вулиці якраз приблизно це такий, бачите, пожвавлений район. Тут супермаркети, торгові центри. Вище там знаходиться ще й школа, друга гімназія. І тут ще буде будуватися новий будинок, новий житловий комплекс замість нічного клубу «Міленіум». Ще, правда, ціни не озвучені на квадратні метри, але приблизно я вже вам в минулих відео розповідав, що зараз новобудови, будинки, які тільки почали будуватися, там вже деяких там перший, другий поверх зведені, вони зараз в Трускавці, наприклад, є на вулиці Сагайдачного 650 доларів квадратний метр коштує квартири. І по вулиці Бориславській, 9Б Це компанія «Галицький двір» будує, буде 850 доларів за квадратний метр. Вже ближче до завершення будівництва, до здачі будівництва в експлуатацію, там квартири, комерційна нерухомість відразу зростає в ціні, там 20-30%, це 100%. І я вам, друзі, розповідав, тут ще по вулиці Стебницькій є біля торгового центру «Вектор» котеджі. Там небагато котеджів, але ще є які котеджі, які продаються. Наприклад, вже, ну, там котедж з фасадними роботами, все красиво, гарно виглядає, але потрібно робити всередині ремонти повністю. Коштує 115 тисяч доларів. Готовий котедж, там є вже люди купили для себе, можливо, напевно, виїхали за кордон, продають з меблями, зі всім, з ремонтами, коштує 280 тисяч доларів. Гаражу немає, гараж, машину прийдеться ставити на вулиці, там є 3 сотки землі. Це якраз звідси ліворуч. Також ви запитували в коментарях, чи де в Трускавці знаходяться автостоянки, щоб приїхати і залишити авто, ну, на ніч мається на увазі. Тут якраз ліворуч, біля торгового центру «Вектор», якраз перед котеджами є автостоянка. Отут ліворуч якраз. Там далі видно котеджі, про які я розповідав. А ми вже, друзі, біля торгового центру «Вектор» йдемо на вулицю Василя Стуса і розповім вам також, які ціни на цій вулиці. Але зараз ще розповім вам про вулицю Петра Сагайдачного. Там це район Вишеньки, дорога від Верхнього кольця в сторону Борислава. Там також є старий житловий фонд, ну, мається на увазі хрущовки, і ціни трьохкімнатної квартири 76 квадратних метрів по вулиці Петра Сагайдачного коштує 57 тисяч доларів. Четвертий поверх дев'ятиповерхового будинку. Ну, це не хрущовка, це там є тільки один дев'ятиповерховий будинок, то є Сагайдачного 19. Ну, не рахуючи лісову пісню, там також ще продаються апартаменти. Ну і тепер буде ще один будинок новий. А також буде дев'ятиповерховий, але він тільки на стадії будівництва, там, я вже говорив, 650 доларів за квадратний метр. Ще по вулиці Сагайдачної продається якраз в тих будинках, в хрущовках, про які я вам говорив, двохкімнатна квартира, третій поверх чотирьохповерхового будинку коштує 18 500. Це без ремонтів.
Такі ціни, друзі. А ми вже з вами на вулиці Стуса. Тут якраз магазин є таке. Обмін валют, також пекарня нова тільки відкрилася з кав'ярнею разом. По вулиці Стуса знаходиться супермаркет Мандарин, також є церква пророка Іллі. І це також спальний район з дев'ятиповерхівками. А якраз де супермаркет Мандарин, це вулиця Стуса 4, це гуртожиток колишній, Червона рута називався. І тут продається якраз квартира без ремонтів, однокімнатна, 37 квадратних метрів, коштує 33 тисячі доларів, друзі. Загальна площа 37 квадратних метрів, кухня має 10 квадратних метрів. А це супермаркет Мандарин. Ще, друзі, продається тут трошки вище, якраз вулиця Стуса 12, квартира на 55 квадратних метрів, коштує двохкімнатна, перший поверх дев'ятиповерхового будинку 47 тисяч доларів. Кухня має 8 квадратних метрів. І тут також в тому самому будинку продається чотирьохкімнатна квартира, 76 квадратних метрів, 68 тисяч доларів. Це 4 кімнати, третій поверх дев'ятиповерхового будинку. Кухня так само 8 квадратних метрів. Ще ви, друзі, в коментарях запитуєте про ціни на подобові квартири, щоб приїхати зняти там на кілька діб квартири, приватний сектор чи, можливо, якісь готелі. Я розумію, що канал новий, тільки розвивається. Кожний день появляються нові глядачі, нові підписники. І не всі ви відео бачили попередні. Я в попередніх відео розповідав про ціни якраз про подобові квартири, про приватний сектор, також на довготривалий термін. Так що, друзі, ну, я коротенько нагадаю, що якраз старіший житловий фонд, квартири можна орієнтовно за добу знімати за 400 гривень. А новобудови коштують 700-800 гривень. Літом трошки проблематично, там ціни можуть бути більші.
Літом завжди наплив людей більший, а взимку можна торгуватися. Коли не сезон, можна з власниками квартир трошки торгуватися. Отут якраз праворуч червона рута Стуса 4, а це Стуса 6. Колись був закинутий такий будинок без вікон, без дверей. Зараз тут зробили ремонти, продаються квартири. Також є кав'ярня, є Energy Studio, танцювальна студія, перукарня. Колись тут прямо був Приватбанк, зараз у Трускавці тільки одне відділення Приватбанку на вулиці Героїв УПА біля ресторану САС. Ось бачите, продаються квартири, є номер телефону. Ось, а ліворуч якраз оцей будинок називається Зелений двір. Тут квартира продається однокімнатна на четвертому поверсі загальною площею 53 квадратних метрів, житлова площа 30 квадратних метрів, кухня 14 квадратних метрів, 58 тисяч доларів. Цей будинок побудований і зданий в експлуатацію 2016 року. Це вулиця Василя Стуса, 9Б. Ось таке, друзі. Ще, друзі, оренда квартир на довготривалий термін. Новобудови від 12 до 19 тисяч бачив в інтернеті. Старіший житловий фонд від 6 до 12. Це все залежить від ремонтів, від місця розташування. Чим ближче до центру, то в нас тут все дорожче. Ми вже підходимо до церкви пророка Іллі. Дуже гарна сьогодні погода. Світить сонце, сухо, майже тепло, 13 градусів у повітрі. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Зараз трошки збільшилися пропозиції з продажу квартир під час війни.
квартир продавалось не так багато. Ну, продавалися, але вони дуже швидко куплялись, тому ціни росли все вище і вище. А зараз ще багато людей виїхали за кордон, напевно, що назавжди, і продають свою нерухомість в Трускавці. Хтось продає, хтось купляє. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!